У червні дві тисячі третього року закрите акціонерне товариство «Волинь-Турист» дало згоду на вилучення частини їхньої земельної ділянки площею один і три гектари постійного користування біля санаторію «Шацькі озера» для будівництва та обслуговування Міжнародного оздоровчого центру для журналістів. Тоді ще за головування Анатолія Француза на цьому місці заклали камінь та освятили територію для будівництва такого пансіонату.
Це достатня була площа для того, щоб зробити чудовий санаторій для відпочинку не лише волинських журналістів, а й України, бо це питання порушувалося на пленумі правління спілки журналістів України. Я доповідав з цього питання, мене тоді покійний Лубченко підтримав, і взагалі всі члени правління підтримали, що це гарна ініціатива і буде підтримка навіть президента.
Цю площу Волинському обласному об'єднанню Національної спілки журналістів передали в оренду терміном на сорок дев'ять років. Однак по тому все й закінчилося. Майбутній оздоровчий центр залишився існувати лише на макеті проєктантів. І поки медійники тільки мріяли про те, аби приїхати туди відпочивати, чиновники без діла не сиділи.
В той час помінялося вище керівництво, і після того, якось як аж дивно, коли Ющенко прийшов до влади, а в нас в області головою державної адміністрації став його ставленик, от, от тоді з тією землею почали робитися якісь дивні діла.
А як відомо, нова мітла по-новому мете. Частина землі, де мав би бути санаторій для журналістів, перейшла в інші руки. Нібито журналісти самі добровільно відмовилися від одного гектара і десять соток землі на користь рівненської фірми «Легіон». Головою спілки журналістів тоді вже був Михайло Савчак.
Ну, прямо карусель получается. Белые пришли — грабят, красные пришли — грабят.
Ми на пропозицію влади просили, щоб вони нам залишили тільки двадцять соток землі. Тому що вона, і, яка більше ми освоїти не могли би. І
На час виділення земельної ділянки у дві тисячі третьому році спілкою керував Анатолій Якубюк. Однак він стверджує, передумов для того, щоб відмовитися від землі, не було. Грошей спілка журналістів мала достатньо.
І з цегельними заводами було домовлено на двісті тисяч цегли. Ось, теж по пільгових цінах, і, може, навіть частину можна було зробити як спонсорська допомога журналістській організації. сто двадцять тисяч. Тоді, тоді це були добрі гроші. За ці гроші можна було купити, в принципі, повністю дерево. Дерево для на крокви, там, балки, шалівку зробити.
Та так нічого і не розпочавши, за станом здоров'я Анатолій Кобюк залишив спілку та посаду голови. А тому виконувати ці обов'язки з квітня по вересень дві тисячі п'ятого року став його заступник Володимир Данилюк.
Я мав документи на, на цю землю, їх треба було там чуть-чуть допрацювати, але це була не проблема. І були на рахунку гроші. Наступнику я передав і землю, і гроші. Приблизно сто двадцять тисяч гривень. Але оскільки я не був головою, я тільки виконуючий обов'язки, за щось мені братися було не зовсім етично.
Наступником став волинський журналіст Михайло Савчак. Саме при ньому у дві тисячі сьомому земля схудла на один гектар і десять соток. Як стверджує тодішній і теперішній голова спілки, рішення віддати частину земельної ділянки приймалося на спільному засіданні журналістів.
Скільки людей оце рішення приймало?
Ну, секретаріат тоді, по-моєму, дев'ять чоловік було. Ще я по пам'яті можу помилитися, бо це вже було дуже. Зараз у нас дванадцять чоловік, одинадцять, бо вже один помер. А тоді, по-моєму, дев'ять чоловік. І правління десь тридцять з лишком чоловік. То не є таке голосування письмове. Ну, як голосують? І не таємне, і не письмове, звичайне відкрите голосування. Людина піднімала руку за чи проти, і все. Це запротокольовано.
Однак те, що нібито ж самі і погодили, пригадати змогли не всі.
Якесь було голосування, я не пригадую того засідання. Я, е, е, може, і на тому засіданні й був, але мені здається, що е, це питання вирішувалося не дуже колективно, що це десь там е, при колишньому керівництві е, в області ж була зовсім інша обстановка. Е, то, е, по-моєму, що це локально десь вирішилося. Якби мене хтось питався, я б був би категорично проти цього, щоб комусь віддавати цю землю.
Ну, я зараз не пригадую. Напевно, був, але кажу ще раз, нюансів я ж не знаю, бо я там не був. І при тих суперечках чи дискусіях не брав участі. Дивіться протокол Михайла Івановича, там повинно все бути написано.
Засідання
Як в протоколі написано, значить так було.
Аби дізнатися, хто та чи дійсно голосував за відмову від земельної ділянки, ми справді звернулися в спілку журналістів. Однак потрібний документ, як виявилося, знайти не так-то й легко.
Ми перевозили з інше приміщення, там воно все в мішках, там шість чи сім мішків.
ваші віримо, але на
Ну що, що я буду ритися? У мене нема часу на це діло. Це не варто, я не знаю, чи там треба цю воду колотити зараз, бо то вже поїзд давно пішов.
Видно, протокол ще пишеться.
А де логіка в цьому є? Як може нормальна людина відмовитися від того, що вже дармово їй прийшло? Наче якісь інтереси були.
Продали цю ділянку фірмі Рівенські фірми. Називається фірма «Легіон». Вони відчужили на їх користь, зато фірма «Легіон» перерахувала їм триста тисяч гривень.
Где деньги, Зень?
Йому ж посаду дали там начальника управління.
Так, так, йому через це й дали посаду, що він <laughs> розпарцелював землю.
Ну.
А тільки влада змінилася і землю він віддав, то е, його ж і погнали з цієї посади.
Ну.
Михайло Іванович Савчак у дві тисячі сьомому був призначений губернатором Володимиром Бондарем на посаду начальника управління інформації та зв'язків з громадськістю Волинської обласної державної адміністрації. дві тисячі восьмого розпорядженням Василя Дмитрука, заступника голови облдержадміністрації Миколи Романюка, Михайла Савчука було звільнено з посади у зв'язку з припиненням юридичної особи управління інформації та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації. Однак як і Савчак, так і екс-чиновник Володимир Бондар таку інформацію заперечують.
Землю ми не продавали. Ніхто нікому не віддячував.
Мені про це нічого не відомо, але я думаю, що, можливо, були якісь домовленості, ну, якби я не виключаю такого, що можна було і в такий спосіб десь щось, ну, якби організувати. Тобто я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, ну, якби детально цей, цей час. Я пам'ятаю, що якась розмова була і з кимось розмова була. Ну, очевидно, щось таке було.
Керівництво області прийняло рішення теж механізмів і внутрішніх причин прийняття цього рішення я не знаю, але прийняло рішення виділити нам двадцять соток землі, а іншу земельну ділянку вони розподілили на власний розсуд.
Та й Михайло Савчак, схоже, не надто переймається, що земельна ділянка зменшилася.
Одна влада дала гектар землі, друга влада дала двадцять соток. Я думаю, ми повинні тішитися тим, що ми маємо.
Мотивуючи тим, що договір оренди між журналістською організацією і Шацькою райдержадміністрацією, як того вимагає законодавство, не був зареєстрований, любі друзі зобов'язали спілку журналістів добровільно відмовитись та переоформити право користування землею на умовах оренди на площу двадцять сотих. А решту гектар і десять сотих віддали в оренду ТзОВ «Легіон» терміном на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування бази відпочинку, яка знаходиться на території Світязької сільської ради за рахунок земель державної власності, не наданих у власність чи користування. Нагадаємо, що цю землю на користь журналістів відчужило ЗАТ «Волинь-Турист». Згодом фірма «Легіон» на землі, де мали б будуватися чотири спальних корпуси для журналістів, почали зводити чотири шикарні котеджі. «Легіон» розірвав договір оренди на світязьку землю, а недобудоване майно продали до приватних рук чотирьох бізнесменів.
Тільки от заковика. Волинське обласне закрите акціонерне товариство із туризму та екскурсіях «Волинь-Турист», яке було створено у червні дві тисячі третього на базі Волинського обласного дочірнього підприємства «Волинь-Турист», не мало права розпоряджатися землею, бо вона перебувала в користуванні іншої юридичної особи – пансіонату «Шацькі озера». Після реорганізації потрібно було спочатку оформити правовстановлюючі документи, чого не зробили. Як наслідок, землею ЗАТ «Волинь-Турист», а за ним і ДЗОВ «Легіон» користувалися незаконно.
А потім вони порозпродали е, майно, ну так, о, на бумагах. Ну, приватна структура, вони ж і будували кожен за себе.
Одна людина з Києва, одна з Рівного, одна е, з Львова, а один я.
Главное, своего не терять.
Хто ж ці достойники, які нібито купили недобудовані дачі на березі озера Перлини? Рівненчанин Віктор Пицина, прізвище якого співзвучне з прізвищем керівника ДЗОВ «Легіон» Світлани Піцини. Другою особою стала мешканка столиці Наталія Кириченко, третьою – Ігор Васюник, народний депутат України, і четвертою – нинішній директор ПРАТ «Волинь-Турист», а тоді директор пансіонату «Шацькі озера» Федір Заєць. Подейкують, що він є підставною особою, а за триметровим муром неодноразово бачили екс-губернатора.
Те, що мене бачили десь чи ще щось, ну я думаю, що, е, по-перше, я, як і всі інші жителі, е, буваю на Світязі, буваю щороку, мене могли бачити в будь-якій, е, ну, якби, точці.
А сьогодні у власників елітних дач найприємніші клопоти – оформлення права власності на золоту світязьку землю.
Значить, дали ми рішення їм, е, значить, е, на розробку е, проекту землеустрою у власність шляхом викупу. Люди хочуть отримати землю, вони, маючи майно, мають першочергове право викупу.
Хто ж саме прокрутив настільки вдалу схему відчуження державної землі за безцінь? Усі причетні до справи знають, не зізнаються.
Опять власть меняется.
А поки до скандального журналістського оздоровчого комплексу медійники можуть приїжджати лишень, аби познімати його на камеру, бо відпочивати їм найближчим часом там не доведеться.
Вони часу не мають, вони працюють.
Можливо, і справді, доки в державі так хвацько дерибанитимуть землю, журналістам відпочивати буде ніколи. Світлана Васильєва, Ольга Бондаренко, Олександр Ватащук, Неля Прокопчук для новин на часі.